Порада, яка допоможе краще почуватися в ці нелегкі часи. Згадайте ситуацію, коли ви з вечора попереднього дня склали цілий список справ на наступний день. Проте вже з наступного дня зранку усі справи починають йти шкереберть. В кінці важкого дня, сповненого крутих поворотів та сюрпризів долі, ви згадуєте про свій список і виявляється, що в кращому випадку ви виконали лише два пункти із усього запланованого. Погодьтесь, це розчарування. Усе, що нам потрібно, це просто продумати сценарій того, як би події могли розвиватися по-іншому. Припустімо, ви плануєте піти на закупи наступного дня. Але на випадок, якщо б могла статися повітряна тривога, ви продумаєте план дій, що би ви зробили. Приміром, взяли свою улюблену книгу та пішли з нею в безпечне місце перечекати небезпеку. І пам'ятайте, людина мислить, а Бог креслить. Побачимось!